Де слабкі місця можуть бути у ворога. От. І в яких, на яких напрямках він буде найвразливіший. Так, дивимось Сватівський напрямок. Сватівський напрямок. Ну, значить, дивіться, Сватівський напрямок все одно у них, для них випадає зло і випадають <clears throat> скандали. Тобто там буде внутрішній розбрат в їхніх рядах. Це слабке місце. Слабке місце у них не прикрите повітря, з повітря десь там частково, не повністю, а десь щось частково вони будуть оголені. Особливо, знову ж таки, тут техніка не випадає недалеко. І люди недовольні там у них, ці, ну, не люди, це не люди недовольні за те, що не, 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 не вони там працюють, їм не платять кошти, і вони взагалі зневірюються, і в них там внутрішній розбрат. Ось так. Слабкі місця. Йдемо далі. Бахмутський напрямок. Де там? Де там? Дивимось Бахмутський напрямок. Слабкі місця ворога і де він найвразливіший там, на тому напрямку. Сім. А там і взагалі майже, ну вони ще, звісно, залишились, але вони тут вообще з краю з краю відігнали їх там і м- просто відігнали. А, та, друзі, їх там відігнали, ось гроб випадає, бачите? Це прямий гроб. Їм там, вони там будуть розбиті, там, там просто те побоїще, що було, там просто всіяно орківськими, ор, орківськими залишками. Там взагалі, і взагалі там не то, що слабке місце в них, їх там, вони самі слабке місце, самі по собі вони слабке місце, а там це слабке місце, йому чекає смерть, цьому слабкому місцю, бачите? І ось це скоро карта випадає. Буквально скоро. Там не, не все так просто, як вони думають, <clears throat> що вони там, може, там відійшли, чи що ще, там буде, буде знищення тотальне їхнє. В тому напрямку вони... Ми бачили, що вони перебігали, перебіга, перебігали звідти в наступних розкладах, що вони перебігали, залишали Бахмутський, і, і тут вони, бачите, з'явилися в Соледарі. Туди перекинули остатки. Там якась була в них частина, і вони туди остатки поперекидали, які не, які не загинули, але все одно наші там зроблять деякі, деяку комбінацію, те, що я бачу, і все одно там, все одно їм там нічого не світить. Там їх чекає Там їх чекає також е, загибель. Так, безславна загибель. Так, дивимось далі. Авдіївський напрямок. Авдіївський напрямок. Дивимось наступну добу. Умовно. Слабкі місця ворога, та де він може бути, в чому найвразливіший, в Авдіїв, на Авдіївському напрямку, там найближчу добу. Сім. Так, тут е, чмобіки. Тут слабке місце чмобіки, тут немає, е, немає військових цих, немає регулярної цієї армії, бо вони всі е, були перебиті частково на Бахмутському напрямку, а частину їх перекинули на, туди на Соледар. От. Тому тут чмобіки, слабке місце. От. І вони, чмобіки, до речі, такі дохлі, тухлі, ну такі трухлі. <laughs> Ніякі, коротше. Ось це слабке місце їхнє. Тут я навіть не бачу в них. Тут я навіть не бачу. Ну, вони взагалі звідти підуть. Вони звідти поїдуть. Ну, тобто виб'ють їх звідти. Їх там не буде. Але це пізніше випадає. Але ось там стоять чмобіки. Ось слабке місце. Ну, вони там на Авдіївському напрямку ще такі е, більш розслаблені в тому плані, що основні бої йдуть зараз Бахмут-Соледар. Ось так. Так, Запорізький напрямок дивимось. Слабкі місця ворога, де в чому можуть бути, і е, найвразливіший, де він, в чому може бути найвразливіший, на Запорізькому напрямку. Сім. Запорізький напрямок. Дивіться, випадає, що Запорізький напрямок. Ну, слабкі місця, в них там немає ні грошей, ні роботи толком. І вони там просто знаходяться, бачите? Вони там просто знаходяться, типу в якоїсь там обороні, але це ненадовго випадає. Чому ненадовго? Тому що орківські війська будуть розбиті там. Будуть розбиті і будуть розбиті штабні пункти. Туди, туди, на Запорізький напрямок, вони будуть перекидувати якісь штаби, командні пункти, штаби. І там їм буде е, кирдик. Це пізніше трохи, не на наступну добу. <clears throat> Так, і дивимось, дивимось е, Таврійський.
Таврійський напрямок, в чому ворог там може бути найвразливіший і які слабкі його місця можуть бути найближчу добу там. Так, Таврійський напрямок. Таврійський. Тут вони слабшають, бачите, орк пустий випадає. Орк пустий і, і, і зло для них випадає. Тому що вони на території чужої країни. Ось випадає. Там буде, не буду казати, не буду казати точно, карти не вказують прямо точно, але орки там пусті. Вони або тікають звідти, або намагаються, вони будуть, вони будуть там ховатись, коротше, ось так. Це не на наступну добу, а загально. Вони, вони планують там, коротше, ховатись. По, коли буде зачистка цього Херсона, вони там будуть ховатись, десь никатись, як криси, тобто будуть ось так із-за угла. Тобто зачистка буде тяжка, ну, важка там. Зачистка буде важка, тому що вони <clears throat> будуть там ховатись, скриватись, перевдягатись, коротше, вони там будуть намагатись ось так робити. Так, друзі.